Вітаю, з вами Юлія Сад України, що на Київщині. І сьогодні я буду відкривати секрети, як обрізати троянди, щоб досягти максимально рясного квітування. Найперше питання, яке всіх вас турбує, коли слід починати обрізку. Не орієнтуйтесь на якісь дати, тому що погода щороку змінюється. Спостерігайте за температурними режимами повітря. Якщо середньодобова температура повітря тримається на рівні плюс п'ять, плюс сім градусів протягом тижня, можна обрізати троянди. А в народі кажуть, якщо починає квітувати форзиція, це знак до обрізки троянд. Троянди бувають багатьох видів: мініатюрні, ґрунтопокривні, патіо, флорибунда, чайно-гібридні, грандіфлора, паркові, шраби, штамби і плетисті. І всі ці види потребують різної обрізки. Якщо з обрізкою низькорослих троянд все більш-менш просто, то з плетистими набагато складніше. В даному відео я буду розповідати про обрізку саме плетистих троянд. На цьому паркані в мене двадцять п'ять різних сортів плетистої троянди. І як цей паркан квітує, багато хто з вас міг побачити в моєму інстаграмі. Посилання я напишу в описі до цього відео. Є всього три секрети, як досягти такого результату. І перший вже перед вами – горизонталення пагонів. Що це означає? Якщо у вас троянда росте вертикально, в неї буде квітнути лише верхівка. Якщо ви розмістите пагони горизонтально, то з кожної пазухи листочка з'явиться новенька квіточка. І це буде шикарний килим з квітів. Відносно того, чи потрібно вкривати троянди на зиму. Я проживаю на Київщині, в мене більше ста сортів троянд, і я їх не вкриваю на зиму, окрім штамбових, вже протягом п'яти років. Якщо у вас більш холодний клімат, то, можливо, і потрібно вкривати. Ще восени я підв'язала свої троянди до цього паркану. Це в мене будівельний паркан. Я, щоб прикрити його на початку, посадила ці троянди. А тепер я розумію, що це прекрасна опора для плетистих троянд. Я їх підв'язала для того, щоб їх не мотиляло вітром, щоб вони не терлися одна об одну, не ламалися під вагою снігу і щоб це було візуально красиво. Вже мої троянди ще не обрізані, я зараз буду обрізати, чистити. Не буду знімати з опори, щоб вам зручніше було все роздивитись. Якщо у вас троянда не на паркані, а десь на якійсь опорі окремій, то я вам прикріпляю фото, як її загоризонталити, закрутити, щоб вона була рясно квітуюча. Отже, формувати і підв'язувати троянду потрібно навесні. І тут я підходжу до другого секрету рясного квітування. Правильна обрізка в залежності від віку пагона. Зараз все детально поясню. Для цього мені потрібен буде секатор. Цього разу у мене буде японський секатор A R S восьмої серії і рукавиці. Рукавиці повинні бути з натуральної шкіри, тоді ваші руки не будуть подряпані і поколоті. В мене одні вже, напевно, роки два мені служать, вони ось такі подерті вже, А ще я собі придбала новенькі. До речі, секатор і рукавиці я придбала в одному магазині. В коментарях я вам відмічу і дам посилання. Всі плетисті троянди діляться на три види – клаймбери, клаймінги і рамблери. Щоб знати, як правильно обрізати кожен з них, потрібно трошечки теорії.
Я коротко поясню про кожен вид, щоб ви могли їх відрізнити, адже від цього залежить їх обрізка. А ви поки подивіться, як квітує мій трояндовий паркан в сезон. Клаймбери – це плетисті троянди, які користуються найбільшою популярністю, і вони повторно квітуючі. В них великі квіти від семи-восьми і більше сантиметрів, пагони товсті і жорсткі. Клаймінги – це плетисті троянди, які на початку були створені як кущові, але у зв'язку з бруньковими мутаціями стали плетистими. Вони відрізняються від материнських сортів лише сильним зростом і пізнішим квітуванням. Клаймбери і клаймінги дуже схожі між собою, і обрізка у них подібна. Рамблери. Ці троянди не можуть самі себе тримати і потребують опори, тому що у них гнучкі пагони. Квіти у рамблерів достатньо дрібні, до чотирьох сантиметрів, зібрані в китиці по п'ять-сім штук. Квітування практично всіх рамблерів однократне.
Зараз я більш детально розповім вам, як обрізати клаймбери. Найбільше клаймбери квітують на пагонах двох- та трьохрічного віку. Починаючи з четвертого року, це вже вважаються більш застарілі пагони, які квітують погано. Тому старі пагони потрібно видаляти. Тепер на практиці. Підходимо до троянди. Що перше ми робимо? Беремо секатор, а можливо комусь потрібно буде ще і гілкоріз, або навіть пилка, якщо ваша троянда вже е, старіша. І вирізаємо усі пагони, які сухі або змерзлі. Ну, наприклад, вони от навіть по кольору, е, бачите, відрізняються. Ось такі коричневі, сухі, хворі, тонкі. Все вирізаємо. Далі ми дивимося, якого віку пагін. Якщо це пагін однорічний, ось бачите пагін, він іде як лозинка, в ньому немає зовсім розгалуджень. Це однорічний пагін, він відцвів восени на верхівку, на верхівці, верхівку потрібно зрізати. Далі з кожної пазухи піде нова квіточка. Тому такий пагін ми просто робимо його, підв'язуємо горизонтально і все, більше нічого не робимо. Далі, ось тут ми бачимо двохрічний пагін. Отут були квіточки, які квітували минулого року. Тепер ці пагони визріли і вже потрібно їх обрізати. Як ми обрізаємо? На три-чотири, максимум п'ять бруньок. Обрізаємо над брунічкою і скошений робимо зріз. Для чого? Щоб туди не потрапляла волога і пагін не загнивав. Ось це трьохрічний пагін. Як бачите, в минулому році я ось тут обрізала і пішло два новеньких з верхньої брунячки. Тепер ці два вже потрібно обрізати так само на три-чотири бруньки. Обрізаємо завжди на зовнішню бруньку.
Один, два. Все, цей пагін буде квітувати цього року останній раз. Можна йому ще дати на четвертий рік проквітувати, але це буде квітування не рясне. Якщо пагону вже п'ять років, такий пагін я видаляю під нуль і даю дорогу молодим. Пройдемося ще раз. Спочатку вирізаємо всі сухі, хворі і тонкі гілки, потім ми обрізаємо кожен пагін відповідно його віку. Якщо це однорічний пагін, ми їм нічого не робимо, тільки прив'язуємо горизонтально і обрізаємо верхівку. Якщо це двохрічний пагін, то ми обрізаємо кожен ось такий пагін розгалудження на три-чотири бруньки у формі скелета риби. А якщо це трьохрічний пагін, ми обрізаємо ось ці рожки так само на три-чотири бруньки. Чотирьохрічний теж можна ще поки лишити, п'ятирічний вирізаємо під нуль. Відносно обрізки рамблерів. Рамблери мають особливість виростати у рік навіть до шести метрів довжину. Ось такі довгі в них пагони. Тому їх потрібно обрізати не на три, чотири, п'ять бруньок, а максимум на дві-три бруньки, формуючи скелет другорічного пагона. Тобто, якщо ви залишите чотири, п'ять або шість бруньок, ви потім просто не розплутаєте той клубок змій, бо кожна брунька дасть дуже довгий пагін. І ще одна особливість: саме рамблери квітують найсильніше на двохрічних пагонах. Вже з третього року ці, це квітування буде не таким е, рясним. Тому вже на третій рік пагін бажано видаляти. Я розповіла вам про основні принципи обрізки плетистих троянд. Тепер буду ставати і обрізати свій трояндовий паркан, кожну гілочку відповідно віку і виду троянди. І третій секрет рясного квітування. Цей секрет відноситься не тільки до плетистих, а й до всіх троянд. Потрібно обрізати відцвівші квіточки. Коли троянда у вас починає відцвітати, потрібно зрізати цю квіточку, тому що на її місці буде утворюватися шипшина, плодик. І троянда буде витрачати всі сили на вирощення своїх плодів. А нам потрібно дочекатися якнайшвидше другої і третьої хвилі квітування. Тому квіти, які вже відцвіли, потрібно зрізати. Друзі, сподіваюся, я сьогодні була корисною для вас. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписуйтесь, якщо ви ще не підписались на мій канал. Дякую всім! Моя мета – зробити Україну квітучою.